Перед нами село Ненадиха, Білоцерківський район, Київська область. Це чудове місце для тих, хто шукає спокою та близькості до природи, але при цьому не хоче відриватися від цивілізації, так як відстань до найближчого міста всього 18 кілометрів. Тут продається чудовий будиночок площею 75 квадратних метрів. Його стіни зроблені з цегли, а дах, схоже, покрит металевими листами. Зовні хата виглядає міцною, побіленою, з блакитними віконними рамами та дверима, що додає їй особливого шарму. В будинку 5 кімнат. Приміщення великі, з високими стелями, є міжкімнатні двері та старенькі меблі. Стіни рівні та білі, що створює відчуття простору та світла. Вони здаються чистими та доглянутими. Відсутність шпалер значно полегшує майбутній ремонт. В одній з кімнат бачимо підлогу з коричневим килимовим покриттям та квітковим візерунком, в іншій – плитку, що імітує шаховий порядок, який візуально додає затишку. В житлових кімнатах підлога дерев'яна та знаходиться в достатньо хорошому стані. Опалення. Індивідуальне газове, також є газовий котел. Це гарантує тепло і затишок у будь-яку пору року. В будинок проведена електрика. Туалет знаходиться на подвір'ї. Будинок продається разом з великою земельною ділянкою площею 30 соток. Зручності на ділянці – криниця у дворі, погріб, сарай та літня кухня. Це великий плюс для комфортного проживання та ведення господарства. В одному кілометрі від будинку розташовані ліс та річка.
Підсумуємо. Цей будинок у селі Ненадиха – це прекрасна можливість придбати власне житло за ціною 8 000 доларів. Він ідеально підійде людям, які мріють про життя на природі, але з усіма зручностями цивілізації. Велика ділянка, наявність комунікацій, мальовнича місцевість – все це робить цю пропозицію дуже привабливою. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.